Ми всі колись потрапляємо в точку, коли здається, я стою на місці, я застряг, немає чітких планів, немає напрямку, немає цілей. І це лякає. Але правда в тому, що невизначеність – це не провал, це ще одна із частин шляху. Сьогодні я хочу поділитись думками, які допомогли мені пережити періоди, коли я не знав, куди мені йти та що робити. Це нормально не знати, що буде далі. Життя не завжди дає чітку мапу чи напрямок. Іноді все, що ви бачите, це тільки наступний крок. Всього один, і цього вже достатньо. Я навчився не вимагати від себе відповідей одразу, а просто бути і дивитися навколо себе. Довіряйте процесу, не все потрібно знати наперед. Ми звикли думати, що без плану немає руху, немає чіткого розуміння. Але іноді найважливіші речі приходять в наше життя неочікувано. Довіра до процесу – це не пасивний стан, це спокій і віра, що ви знаходитесь у потрібному місці, навіть якщо воно не зрозуміле на перший погляд. Дозвольте собі пробувати, навіть якщо не впевнені. У невизначеності головне не завмерти, не зупинитися повністю. Я навчився дозволяти собі тестувати, спробувати щось нове, щось несподіване, щось неочікуване. Не все має бути на все життя чи назавжди. Іноді потрібно просто почати. Слухайте не чиїсь очікування, а себе. Світ постійно кричить: робіть, досягайте, визначайтеся. Але я навчився питати, а що живе в мені зараз, сьогодні? Відповіді не завжди бувають чіткими, але вони завжди чесні. І саме там, в них, напрям, який має сенс, саме для вас. Ідіть повільно, але йдіть. Ми не завжди повинні бачити фініш. Іноді достатньо просто не зупинятися. Помиляйтесь, але не зупиняйтесь. Кожен маленький рух – це вже відповідь, це вже рух. Навіть якщо шлях туманний та неясний, навіть якщо ви йдете без компаса. Якщо ви зараз у точці, де не бачите, куди йти, знайте, це не кінець. Це просто одна з зупинок, один з поворотів, один з кроків. Іноді життя не дає точну адресу, але дає відчуття напрямку, відчуття руху. Пишіть в коментарях, чи переживали ви подібний стан. Крок за кроком ми знаходимо шлях разом.
Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.